Доброго дня! Сьогодні коротко хотів розповісти про е, ускладнення грипу. Е, важлива тема і е, багатьох це питання цікавить. Що стосовно е, самих ускладнень, що ми маємо на практиці? На практиці, в принципі, найчастіше це все-таки є приєднання бактерійних інфекцій, але знову ж таки е, бактерійні інфекції можуть з'являтися в нашому організмі е, і прогресувати в різних органах. Тому в нас під час грипу може бути такі ускладнення, як міокардит, перикардит, тобто запалення серця, я буду простою мовою казати, так? Крім того, може бути гломерулонефрит або пієлонефрит, запалення нирок, може бути запалення теоретично навіть суглобів, тобто артрит, може бути так само запалення е, мигдалків, тонзиліт, може бути синусит, гайморит, може бути бронхіт чи пневмонія. Наголошую ще раз, це переважно все бактерійні ускладнення. Так? Може бути менінгіт, тобто або енцефаліт, запалення оболонок головного мозку. І, в принципі, ці всі запалення можуть бути як одне в пацієнта, так і кілька. Відповідно, тому в даній ситуації, якщо ситуація зі здоров'ям у пацієнта є не дуже добра, то, відповідно, може бути кілька ускладнень. І тому в даній ситуації, пам'ятайте, ускладнення переважно настають з п'ятого-сьомого дня захворювання, і часто пацієнти просто думають, що все, вже температуру побороли, все добре, і можна вже, скажімо, спокійно йти на роботу, а також займатися спортом, хто займається спортом. Хтось е, думає, що я зараз можу собі піти на забаву і вжити багато алкоголю, але це є, знову ж таки, кажу, все тригери, які в кінцевому результаті можуть більше вас розбалансовувати і призвести потім до таких, скажімо, не зовсім очікуваних несподіванок, які потребують досить складного лікування. Ще раз наголошую, якщо ускладнення грипу пов'язане з бактерійною інфекцією, переважно вам потрібно вживати, лікар призначить антибактерійні препарати. От. І основним аналізом, ще раз, який вказує на приєднання бактерійної інфекції, переважно є С-реактивний білок або С-реактивний протеїн, це синоніми, по-англійськи сі ар пі. Або, якщо дуже сильне ускладнення і починається сепсис пацієнта, то може спрацьовувати аналіз, який називається прокальцитонін. В принципі, цього є достатньо для того, щоб розуміти ті, ті речі, які є. Далі, звичайно, кожен вузький спеціаліст, бо не завжди сімейний лікар може розібратися чітко з ускладненнями, вже буде вас консультувати і радити відповідно лікування або якісь симптоматичні додаткові скажімо, процедури, крім ліків, які мають стабілізувати вас. Не нехтуйте вашим станом. Ну і про ускладнення грипу переважно свідчить те, що температура у вас, наприклад, зникла або не падає. Тобто тримається температура, це означає, що щось в організмі йде не так. Тому що хронічного грипу не буває, організм його знищує. Якщо у вас температура, наприклад, тримається на десятий день, значить, в принципі, щось в організмі спрацювало не так. І треба обов'язково звернутися до лікаря. Гарного дня і до побачення. І е, ще прошу так само, якщо було цікаво, ставте якісь позначки в коментарях, поширюйте відео, а також підписуйтесь на мій телеграм-канал. До, до нових зустрічей.